Знаєте, як на мене, агресивні продажі в теперішній час – це щось застаріле. І насправді, якщо дивитись глибше, то в них дуже низька конверсія. В них десь може доходити до 15%, це максимально. Плюс з таких суттєвих недоліків є те, що клієнти до вас не повертаються. Бо зазвичай там, де влаштований агресивний продаж, там є ще дуже велика кількість недоліків у самому продукті. І там насправді більше сумнівів не через те, що клієнта намагаються дотиснути, а через те, чи дійсно той продукт вартий тих коштів, якщо клієнта просто тиснуть з усіх боків. Або ж, наприклад, телефонують і вдень, і вночі. Ну і, як на мене, в принципі, якщо ви плануєте розглядати себе, свою компанію в майбутньому, масштабувати її, то я вам радила зосередити свою увагу саме на консультативних продажах, а не агресивних. Тож, якщо вам потрібні продажі замість дожимань, пишіть у Дірект.